Бували войни, військові свари, і галакани, і киселі, і кочубеї нагаї. Було добра того чимало, минуло все, та не пропало, остались шашелі. Гризуть, жеруть і тлять старого дуба. А от коріння тихо, любо, зелен і парості ростуть. І виростуть, і без сокири аж зареве та загуде, козак безверхий упаде, розтрощить трон, порве порфіри, роздавить вашого кумира. Людські шашелі, няньки, дядьки отечества чужого, не стане ідола святого, і вас не стане, будяки, та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом, і стане купою на купі смердячий гній. І все то все потроху вітер рознесе, а ми помолимося Богу і на багатії не обої.